Czy można
Чи можна молитись без формули?
albo jak
Або як молитися без формули?
bez formułek, jeżeli no niektórzy
Що робити, якщо деяким не підходить довго повторювати Богородице Діво або Отче наш?
Mario, Ojcze, zapraszam.
Запрошуємо до сьогоднішнього біблійного коментаря.
Chcę zacząć od
Хочу розпочати з опису відчуттів, які мають деякі особи та їх сумніви.
czasami
Часом буває так, що ми просто хочемо помолитися, сідаючи і не роблячи нічого.
robiąc, albo siadając
Або сідаючи перед найсвятішими тайнами і вдивляючись в Господа Ісуса.
mieć wzrok utkwiony
Або навіть так, щоб погляд не був скерований на монстрацію.
którzy
Дехто ставить питання: а так можна?
albo jeszcze inaczej.
Або ще по-іншому хтось собі каже: а я так люблю сісти і подумати про життя.
Lubię sobie o życiu.
А чи це є молитва? А чи можу собі так молитися, що собі роздумую, що завтра буду робити, або своїми словами розмовляю з Богом?
A czy ja tak myślę o albo rozmawiam z Bogiem i czy to dobre, a inni, a ja nie potrafię takie te formułki stosuję, one są takie puste, nie potrafię się modlić.
І чи це добре? А ще й інші говорять: я не можу так своїми словами, а ці постійні формули пусті. Ну і взагалі, я не можу молитись.
Chciałbym
Хочу дати відповідь через цей біблійний уривок на ці та схожі сумніви, що Слово Боже нам каже про спосіб молитви.
podobnie Słowo Boże Rzymian dwadzieścia sześć.
Римлян вісім, двадцять шість і далі.
Podobnie także Duch pomocy,
Так само ж Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями.
gdy bowiem czynia się błaganie wyrazie,
А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих.
ten zaś ma zamiar czynia się Boży.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре.
Wiemy też, Bóg, którzy Go miłują, współdziała z tymi, którzy są powołani do zamysłu. Drodzy,
Дорогі, відповідаю на запитання, чи можемо молитися без формули?
można
Так. Чи таке сидіння і розважання вже є молитвою?
jeszcze nie.
Ще ні.
Dopóki nie
Поки ми не запросимо Господа Бога до наших розважань і поки не будемо мати усвідомлення Божої присутності, це не є молитва.
ale jeżeli masz jakiś
Але якщо, наприклад, маєш якусь проблему або якусь справу, радість і сядеш собі та й подумаєш: Господи Боже, хочу про це подумати, подумати над вирішенням цієї проблеми, запрошую тебе до цього.
pomyślisz, Panie Boże, myśleć nad rozwiązaniem zapraszam Cię mojego, Zapraszam, siedzisz i myślisz, modlitwa.
Запрошую до моїх думок. Сидиш і думаєш, це вже молитва. Це є молитва.
Nie wypowiadasz
Не проголошуєш «Отче наш», Богородице Діво, не користуєшся книжечкою, не говориш жодного слова, роздумуєш.
książeczki, nie wypowiadasz żadnej modlitwa. Masz świadomość
Це вже є молитва. Якщо усвідомлюєш Божу присутність і думаєш в цей час навіть про щоденні справи, але в контексті Бога, Божої присутності, Божих заповідей, Божого Слова, це вже є молитва.
w sprawach codziennych Boga, przykazań, to już jest. Niektórzy mają takie
Дехто має таке велике упередження до молитви в таких місцях, як ліжко, як туалет, що там не випадає, не пасує.
do modlitwy, łóżko, toaleta, że tam nie wypada, pasuje. Możesz kładąc się,
Також можеш, лягаючи в ліжко після щоденної молитви, не відмовляйся від таких обов'язкових молитв.
rezygnuj z pacierzy. Położysz się
Ляжеш собі і можеш казати, що в такій позиції можу говорити з Господом Богом.
w tej pozycji sobie po
Роздумуєш собі перед сном.
snem. Zaproś Świętego i
Запроси Господа Бога, запроси Святого Духа і в цій лежачій позі молися.
możesz. To nie jest zachęta do tego, żeby lekceważyć
Дорогі, я не заохочую вас ігнорувати поставою при молитві, але заохочую ціле життя насичувати молитвою.
zachęta do tego, żeby całe życie było tak, że się modlę,
Щоб не було так: Господи Боже, я зараз помолюся, але почекай, бо я тепер лежу і сам собі думаю.
leżę, ja Boga do całego
Запрошуй Бога до свого всього життя. Він хоче, щоб ми повністю віддавали себе, щоб всі свої думки віддали Йому.
całkowicie oddałem. Więc w końcu, że
Отже, це виглядає так. Не мусиш використовувати формули, не мусиш завжди ставати навколішки, щоб сказати, це є молитва.
zawsze powiedzieć,
Не сприймайте це як заохочення, щоб ігнорувати позою при молитві.
mówię,
Твердження, що не потрібно вклякати, встати чи подбати про пристойну поставу при молитві на вервиці, це також важливо.
wszystko jest ale
Але наповнюй все своє життя молитвою.
możesz
Можеш сісти і уявити собі, що Бог, як друг, є поряд, і Він буде поряд.
wyobrazić, jest on. I
Поговори з ним, як з другом.
czasami
Часом друзі нічого не говорять, тільки сидять поряд, розуміють один одного без слів.
siedzą, zmieniają się. Korzystaj.
Використай цей спосіб молитви. Може здаватися, що нічого не виходить, що не відчуваєш цієї молитви, але відчуття неважливі.
Może nie najważniejsze. Pamiętaj, że Duch
Пам'ятай, що Святий Дух приходить до тебе і молиться за тебе.
to nie jest twój wysiłek.
І це не завдяки твоїм зусиллям, це результат твоєї співпраці з благодаттю.
Współdziałanie.
Ти відкриваєш Богові двері, світло само проливається через двері.
Światło samo tworzyć.
Твоє завдання – натиснути на ручку і відкрити.
Zapraszam cię.
Зроби це. Господи Боже, запрошую Тебе до моїх думок, натискаю ручку і відкриваю. І Дух Божий приходить, щоб діяти в твоїй немочі. Прошу Тебе, не будь перфекціоністом, що говорить, я не маю вервички в руці, то молитва вервиці не є дійсна.
Nie ma ten jest. Ja
Або якщо я не сиджу, а лежу, то не маю права так молитися, не маю права говорити з Господом Богом.
leżę, to mam prawo rozmawiać. Skoro nie
Якщо не промовляю жодного слова, молитва не є дійсна.
skoro
Якщо на адорації святих тайн просто так собі сиджу, то це погана молитва.
To znaczy, nie bądź taki,
Не будь таким перфекціоністом.
nie bądź
Не будь також як погани, котрі думають, що завдяки своєму велемовству будуть вислухані.
wzgląd na z miłością
Підійди з любов'ю до свого друга Ісуса, до Марії підійди з любов'ю.
Jezusa, do współdziałaj razem, pamiętaj, modlitwa jest
Співпрацюй разом з ними. Пам'ятай, ще раз нагадую, молитва є справою Святого Духа в тобі, з яким співпрацюй.
współpracą.
Як каже цей біблійний уривок, я його трішки по-іншому пояснюю, двадцять восьмий віршик.
Jak mówi ten inaczej, wszystko
Усе допомагає на добре тим, хто любить Бога.
zdecyduje
Коли ти приймеш рішення любити Бога, то всім своїм життям будеш молитись.
tylko wtedy, żeby
Тільки тоді пам'ятай також, щоб виділити винятковий час для Бога, а не казати всім життям молюся, то тепер мені не потрібні щоденні молитви чи формули.
to teraz nie
Хай твоя молитва буде природня, буде твоїм диханням.
będzie twoim trochę niech
Хай відійде від тебе напруженість,
napięcie, że ty musisz
що ти маєш постійно прикладати зусилля на молитві, напружувати свою концентрацію, постійно бути таким е, м- на молитві, бо ти ж не можеш помилитися на молитві, бо Господь Бог може образитись на тебе, або ця молитва буде недійсна.
Chciałbym, żebyś
Хочу, щоб ти відчув себе на молитві як з другом під час молитви.
po tym komentarzu
І після цього біблійного коментаря маю надію, що відчуєш потребу і захочеш так помолитися.
komputer
Відкладеш телефон, відкладеш комп'ютер, сядеш і скажеш: «Господи Боже, запрошую Тебе, молися в мені».
się we mnie i będziesz siedział
І будеш сидіти, різні думки будуть приходити до голови, і будеш усвідомлювати, що Бог дивиться на ці мої думки.
i będziesz miał
Можу з ним про ці думки поговорити.
porozmawiać
Або просто побути. І Бог радіє з цього. І не мушу мати жодних намірів, а якщо є, можу їх озвучити.
i nie a jak to mogę i tak
І так добре, і так добре.
i mogę się
Можу бути вільним.
i mogę
Можу піти з Богом на вустах,
lub nawet
з усвідомленням, що Він зі мною.
do toalety,
До туалету, до ліжка, щоб лягти спати.
do łóżka, bo on jest moim przyjacielem i nie
Бо Він мій друг і не залишається за дверима туалету чи за дверима спальні. Бо якщо він там залишається, я буду з демонами.
bo jeżeli
Тому запрошую його до всіх обставин свого життя. Все життя йому віддаю.
cały każdą, a jeśli
Весь свій час, кожну свою думку. А якщо думку присвячую чомусь іншому, то тільки з погляду на нього і з любові до нього.
miłości do czy
Отже, чи можемо молитися без формул? Можна.
to robić?
Як це робити?
No bo
Уяви собі друга і спробуй поговорити з Ісусом як з другом.
Це не значить, що маєш дружбана і можеш у будь-який спосіб тусуватись з Господом Богом. Не зрозумій це так. Але маєш друга,
Który
який молиться в тобі, і він є першим, хто ініціює діалог.
i on jest pierwszy. Skorzystaj z tej
Скористайся з цієї розмови. Молися часто.
módl się z formą, z formą.
Молися по формулі, молися без формули.
Pamiętaj, że naj,
Пам'ятай, що найважливіша є любов у ваших відносинах.
najważniejsze,
Найважливіша є любов у ваших відносинах, а не спосіб.
a nie ty. Jeżeli
Якщо любиш, то й про спосіб подбаєш.
będziesz dbał
Будеш дбати про добрі обставини, про винятковий час, про щедрість з виділенням часу.
czas na wydawanie postawy,
Будеш дбати про поставу і щоб бути та не втікати.
o to by błogosławię.
Благословляю в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.